Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні будемо працювати з бджолами. Сьогодні у нас перше січня, новий рік дві тисячі двадцять третій. Сьогодні з обіду я їду на другий точок уже. І е, хто бачив в попередньому відео, друзі, як бджолосім'я перейшла на сусідні рамочки і осипалась, тому що там стояла маломедна рамка, вони корм спожили і бджоли осипались з голоду. Бджоли були небагато, там буквально три-чотири вулички, але все ж таки бджола вона була і вона могла перезимувати. Тому, подививши сусідній вулик, вулик, ситуація, друзі, така ж сама, як у першому вулику в попередньому відео, але бджола поки що ще, ще жива. Там корм, корма є, але вони вже закінчуються. Тому мною було прийнято рішення. Зараз, друзі, беремо, звідти я забрав рамочки медові з гнізда, заніс їх до хати, поставив під батарею. Зараз ці рамочки я прогрію. Потім ці рамочки поставлю в гніздо, бджіл витрушу на ці теплі рамки. Тобто їх потрібно пересадити на, на медні медові рамочки, друзі. Це відео буде цікавим, особливо для пасіч, для пасічників-початківців, щоб не робили, не повторяли мої ошибки, друзі. Ми зараз це все виправимо, а ви тим часом, хто ще не підписаний на мій другий канал, друзі, який не менш, не менш цікавий, підписуйтесь. Ссылки я залишаю в описанні під відео та в закріпленому коментарі. Ну що ж, друзі, поїхали. Приготовили, друзі, димку, тому що я в прошлий раз починав працювати з бджолами без диму. Е, трошки погано вийшло, бджілки повилітали. Не знаю, як цей раз, але попробуємо. Е, друзі, ось нагрів я ось такі медові рамочки в хаті, заніс їх до хати, трішки прогрів і зараз будемо пересипати наших бджілок. Беремо наш дим обов'язково. Ага. Тепер, друзі, беремо наші рамочки. Е, ні, ми перші бджіл пересипемо в вулик, потім поставимо наші рамочки. І зараз, друзі, я вам покажу, на яких рамках сиділи наші бджоли. Тобто зараз буквально перший мороз. А ні, там трішки є. Зараз температура у нас десять градусів, тому переживати. Ой, бляха-муха, ні. Все-таки я нічого не зроблю. Я нічого не зроблю.
Не зроблю я нічого, друзі. Значить, значить, робимо слідуюче. Беремо медову рамку, розпечатуємо її і ставимо зверху. Все. І закриваємо вулик. Я, друзі, хотів пересипати, але дивіться, що бджоли поробили. Обсіли повністю всього. Дивіться, скільки жал. Шкода бджіл. Ні, не вийде їх пересипати. Просто чому я хотів поставити, друзі, іменно пересипати, тому що ось цієї рамки, що я поставив бджолам наверх, її вистачить буквально на місяць, можливо, навіть менше. Тобто, в слідуючий раз, коли я прийду на цю пасіку, потрібно е, цю рамочку швидко забрати за заставну і поставити слідуючу теплу медову рамочку, тому що там вже кормів на тій рамці не буде. Холстик забираємо. В принципі, цей холстик можна кинути зверху рамочки нашої. Кидаємо зверху рамочки, щоб бджоли нашу рамочку добре прогріли. Все. В принципі, зараз погода е, сьогодні, зараз тільки одинадцять часов дня. На сьогодні обіцяють плюс одинадцять, друзі. Вчора бджоли облетілися, ну, температура була менша. Сьогодні температура більша, бджоли сьогодні обліт буде, е, тому я вирішив чим пошвидше це все зробити, щоб бджола успокоїлась, зібралася більш-менш в клуб. Ось так. Ну що ж, друзі, не вийшло у нас трошки зробити те, що я хотів, але все ж таки ми зробили, хоча не те, що мали, але бджоли вже не пропадуть, тому що ми їм поставили мед, друзі. Всім дякую за перегляд. До слідуючого відео.